Доброго дня!
Hola, soy Cristian Marrero, soy abogado y asesor fiscal.
Мене звати Крістіан Морреро. Я юрист і податковий консультант.
Hoy quiero hablaros de lo que se llama planificación fiscal.
Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що називається податкове планування.
En el despacho nos encontramos cada vez más con personas que realmente nos preguntan sobre cuál es el mejor país para abrir un negocio, pero sobre todo no solo por tema de que sea un mercado interesante, que sea rentable a nivel organizativo, sino realmente también lo que se busca, como es lógico, es pagar los mínimos impuestos posibles dentro de la legalidad, como es lógico.
Все частіше ми стикаємося з людьми, які запитують нас, яка країна найкраще підходить для відкриття бізнесу. Але не тільки з точки зору цікавого ринку або прибутковості з організаційної точки зору, а й що й логічно з точки зору мінімалізації податкових платежів у межах закону. У нашій компанії ми спеціалізуємося на пошуку оптимального рішення для клієнтів, щоб він міг платити якомога менше податків, але при цьому дотримуючись усіх правил, щоб уникнути будь-яких проблем з податковою службою.
Entonces, en el despacho somos especialistas en buscar cuál, dentro de las características y lo que nos plantea el cliente, buscar la mejor manera de que puedas pagar los menores impuestos dentro de que hay que cumplir una serie de reglas para que eso sea correcto y poder evitar cualquier problema con Hacienda.
Наприклад, при виборі країни для інвестування з метою податкової оптимізації дуже важливо розуміти, що в деяких країнах потрібна наявність реальної діяльності компанії в цій країні. Зараз дуже модно відкривати компанії в Естонії. Наприклад, коли людина живе в Іспанії, але така компанія в Естонії може не мати офісу співробітників, тільки поштову адресу.
Por ejemplo, una cuestión que hay que tener muy en cuenta a la hora de decidir en qué país se quiere invertir buscando la optimización fiscal es que hay países en los que realmente lo que se pide es que haya una sustancia dentro del país, o que esa empresa, mejor dicho, tenga una sustancia.
Але людина при цьому є податковим резидентом Іспанії, оскільки вона фактично там живе. Але вона не веде жодної реальної діяльності в Естонії, тільки відкрила там компанію і виставляє рахунки. Звичайна податкова служба бачить, що людина не вирішила відкрити компанію в іншій країні, але не цілком законно.
Cuando nos referimos a sustancia es, por ejemplo, está muy de moda y ha pasado en bastantes casos el hecho de una persona vive en España, pero abre una empresa en Estonia.
Однак важливо розуміти, що має бути реальна причина, з якої компанія відкривається в іншій країні, щоб податки платилися там.
Esa empresa de Estonia no tiene ni una oficina, no tiene ni un empleado, solamente tiene una dirección postal y ya está.
Необхідно мати вагомі і реальні підстави для відкриття компанії в іншій країні, і щоб діяльність дійсно велася з цієї країни, а не з країни податкового резидентства.
Pero esa persona es residente fiscal en España porque vive efectivamente aquí, pero realmente no hace ninguna actividad real en Estonia.
Тому ми спеціалізуємося на пошуку рішень, які відповідають запитам клієнта, але завжди з урахуванням мінімалізації можливих проблем.
Lo único que ha hecho es abrir una empresa allí y facturar desde allí. Claro, obviamente Hacienda, que una persona decida montar una empresa en otro país, pues bueno, hasta ahí es una cosa perfectamente legal y no hay ningún problema.
Ми дуже ретельно підходимо до питань відкриття бізнесу в конкретній країні, щоб переконатися, що є реальна діяльність і вона доведена.
Pero claro, realmente el tema es que ha de haber una sustancia, un motivo real por el que se abre una empresa en España y realmente es
Іспанська податкова служба дуже вимоглива в цьому питанні, і при найменшій підозрі, що компанія фіктивна, вона може застосовувати всі зекономлені в іншій країні податкові і застосувати їх в Іспанії.
la tributación que se hace en ese país, que es lo que se busca normalmente, sea inferior, pero realmente lo que ha de haber es un motivo de peso y un motivo real y demostrable para abrir una empresa en otro país y que realmente la actividad se haga desde ese tercer país y no desde el país donde somos residentes fiscales.
В результаті клієнт може зіткнутися з неприємними сюрпризами і проблемами, тому ми ретельно аналізуємо кожен випадок, який нам представляє клієнт, і шукаємо оптимальну структуру для реалізації його планів, яка буде логічною, узгодженою і мати реальні підстави в країні, де він планує працювати.
Entonces, por eso nos hemos especializado mucho en buscar soluciones acorde a lo que el cliente nos demanda, pero siempre buscando y persiguiendo que el cliente tenga los menores problemas posibles.
Наша компанія спеціалізується на трудовому праві як для роботодавців, так і для працівників.
Y para eso siempre hacemos mucho hincapié en que cuando una persona quiere abrir una empresa o un negocio en un territorio en concreto, que realmente
Якщо у вас є компанія, ми можемо допомогти вам, наприклад, з звільненням працівника, знайти оптимальний варіант.
щоб зробити це з мінімальними витратами.
Se cumpla con el hecho de tener sustancia y hacer una actividad real y sobre todo demostrable.
Але те, що відрізняє нас від інших юридичних компаній, це наше прагнення знайти найкраще рішення як для роботодавця, так і для працівника.
Más que nada porque en concreto la Hacienda española es muy exigente en ese sentido y a la mínima que puede encontrar un
Бо ми розуміємо, що якщо роботодавець прийняв рішення розлучитися з працівником, це вже прийняте рішення, і ми вважаємо, що краще в такій ситуації, коли шляхи розходяться, знайти найбільш безболісний варіант для всіх.
pequeño motivo para decir que realmente esa empresa es como si no existiera y aplicar todos los impuestos ahorrados en ese país y aplicarlos en España, pues claro, al final la gente se encuentra sorpresas y se encuentra con problemas.
На жаль, не завжди це можливо, бо одна зі сторін не завжди готова до компромісу.
Por eso nos hemos especializado mucho en analizar bien, bien el caso cliente a cliente y sobre todo encontrar la mejor estructura para lo que quiere hacer, que obviamente tenga una lógica, una coherencia y tenga una sustancia realmente en los países en los que se implante.
Але наша мета завжди знайти найкраще рішення для всіх. Ми в компанії займаємося підготовкою листа про звільнення, шукаємо оптимальний варіант у рамках закону, а потім проводимо весь процес звільнення.
Y en el despacho estamos especializados en derecho laboral, tanto para empresa como para trabajadores.
Це означає, що ми допомагаємо в адміністративному примиренні, якщо працівник подає скаргу, і представляємо його інтереси в суді, якщо не вдається досягти угоди.
En el despacho, si tienes una empresa, por ejemplo, lo que podemos ayudarte es, si has de despedir a un trabajador, a encontrar la mejor manera para poder hacerlo con el menor coste posible.
Хоча ми завжди прагнемо до цього і в більшості випадків намагаємося знайти компроміс, який вважаємо найбільш підходящим для всіх.
Lo que pasa que lo que nos diferencia posiblemente de otros despachos es que lo que pretendemos es encontrar la mejor solución tanto para la empresa como para el trabajador.
Звичайно, ми також допомагаємо працівникам, якщо їх звільняють.
¿Por qué? Porque al final entendemos que si el empresario lo que ha decidido es prescindir de ese empleado, al final se trata de una decisión ya tomada y lo que creemos que es mejor es, ya que hay una decisión de separar sus caminos, pues lo mejor y la mejor solución es encontrar la opción menos dolorosa para todos.
Спочатку ми перевіряємо, чи було звільнення оформлено правильно, чи була виплачена повна компенсація, чи не заборгували йому грошей. Ми також вимагаємо ці гроші, якщо вони йому винні. Ми робимо те саме, що і для роботодавців, тобто оскаржуємо звільнення, якщо необхідно. Йдемо на примирильні процедури, судимося, якщо немає інших варіантів.
Entonces, eso no siempre es posible porque una de las partes no contribuye a que eso sea así, pero nuestra pretensión siempre es llegar a la mejor solución para todos.
Таким чином ми можемо допомогти як роботодавцю, так і працівнику. Але що відрізняє нас від інших юридичних компаній, то це те, що ми стараємося примирити сторони по можливості, бо ми розуміємо, що завжди краще прийти до угоди, ніж йти в суд, де все вирішується третьою стороною судей.
Entonces, nosotros desde el despacho nos encargamos tanto de preparar la carta de despido, buscar la mejor opción dentro de las que nos permite la ley y luego hacer todo el seguimiento del propio despido, es decir, hacer la conciliación administrativa si
І там вже не тільки законні аргументи мають значення, але й людський фактор.
el trabajador nos denuncia y llegar al juzgado en el caso de que no consigamos llegar a un acuerdo, aunque nuestra pretensión siempre es, o en la mayoría de casos, es intentar encontrar un acuerdo que creemos que es la mejor solución para todos.
І іноді те, що ми хотіли, не завжди виходить так добре, як ми хотіли. Тому якщо ви представник компанії або працівник і у вас виникли якісь питання по трудовому праву, звертайтесь до нас.
Para el trabajador, obviamente, también les asesoramos en lo que necesiten.
Ми постараємося вам допомогти.
Por ejemplo, si a un trabajador le despiden, pues obviamente lo primero que hacemos es mirar si ese despido está hecho correctamente, si no, si le han pagado lo que realmente corresponde o no, si les deben cantidades, también las reclamamos y hacemos el mismo seguimiento que hacemos con la empresa.
Я хочу поговорити про форму 210. Це декларація, яку подають нерезиденти, на прикладі ті, хто має нерухомість в Іспанії. Я хочу зосередитись на тих, хто має нерухомість в Іспанії, незалежно від того, здають вони її в оренду чи ні.
Es decir, impugnamos el despido si es necesario, vamos al acta de
Перед подачею цієї форми 210, якщо нерухомість здається в в оренду, необхідно подавати декларацію кожні 3 місяці та враховувати в ній доходи від оренди за ці 3 місяці.
Llegamos a juicio si no hay otra alternativa y por tanto podemos dar asesoramiento tanto a una parte como a la otra.
Термін подачі декларації – квітень, липень, жовтень та січень.
Pero ya digo, lo que nos diferencia en el despacho es que intentamos conciliar en la medida de lo posible, porque entendemos que siempre es mejor llegar a un acuerdo que no llegar al juzgado, que al final dependemos de una tercera persona, que es el juez o la jueza, y ahí digamos que las variables que se pueden dar no solamente son las estrictamente legales, sino que también intervienen un componente humano y a veces pues puede pasar que realmente lo que nosotros pretendemos no salga todo lo bien que nos gustaría.
Важливо зазначити, що якщо нерухомість не здається в оренду і ви в ній не проживаєте, то вам все одно необхідно платити податки, але тільки один раз на рік подавати декларацію. Це називається оподаткуванням доходу від власності. Вважається, що факт володіння нерухомістю без її здачі в оренду є ознакою багатства. Тому була введена система оподаткування доходу від власності, яка за своєю суттю є розрахунком на основі кадастрової вартості вашого житла.
Por tanto, en caso de que seáis empresa o trabajador y tengáis cualquier duda laboral, pues podéis contactar con nosotros y os intentaremos ayudar en lo que necesitéis.
І на основі цього розрахунку визначається ваш дохід. Важливо зазначити країну, в якій ви є податковим резидентом.
Quiero hablar sobre el modelo 210. Se trata de una declaración que corresponde a aquellas personas no residentes que, por ejemplo, tengan un...
Пам'ятайте, якщо ви подаєте форму 210, то ви не є податковим резидентом Іспанії.
O sea, me quiero centrar sobre todo en las personas que tienen inmuebles en España.
Також важливо визначити, чи знаходиться країна вашого резидентства в ЄС або поза ЄС і чи є між ними угода.
Digamos que tengan ese inmueble alquilado o no, han de presentar ese modelo 210.
Чому я про це кажу?
En el caso de tenerlo alquilado, cada 3 meses tendrán que presentar dicha declaración y tendrán que imputar los alquileres que hayan cobrado del inquilino durante esos 3 meses.
Тому що якщо це країна ЄС і деякі країни поза ЄС, але які входять до Європи, то податкова ставка буде 19% від цього доходу або від оподаткування доходу від власності, яка стягує податкова служба.
Los meses en los que se presenta son mes de abril, mes de julio, mes de octubre y mes de enero.
Якщо країна знаходиться поза Європою, то ставка буде 24%.
El matiz importante de si no lo tengo alquilado y no vivo en esa vivienda, también tengo que pagar impuestos, pero solamente tengo que presentar una declaración al cabo del año.
Наприклад, для України або Андори ставка складає 24%. Якщо ви, наприклад, є податковим резидентом Франції і маєте нерухомість в Іспанії, то ставка буде становитиме 19%.
Entonces, esto es lo que se llama una imputación de renta. Hacienda considera que por el hecho de tener un inmueble y no tenerlo alquilado, es una demostración de riqueza.
Тому важливо враховувати країну вашого резидентства.
Entonces, en su momento crearon la figura de la imputación de renta, que al final no deja de ser un cálculo en base al valor catastral de nuestra vivienda y sobre eso nos imputan ese rendimiento, ¿vale?
Якщо ви маєте нерухомість в Іспанії і вона зареєстрована на фізичну особу і ви її здаєте в оренду, важливо подавати форму 210, щоб уникнути штрафів. Іноді штраф за неподання декларації може бути значно вищим, ніж вартість консультації та правильної подачі декларації.
Entonces, un detalle importante es el país donde nosotros somos residentes.
Тому якщо ви маєте нерухомість в Іспанії і є нерезидентом, звертайтесь до нас.
Ya entendemos que si presentamos modelo 210 no somos residentes fiscales en España y sobre todo es importante determinar si el país en el que residimos está en la Unión Europea o fuera y si hay un convenio. ¿Por qué digo esto? Porque si es un país de la Unión Europea y algunos en concreto que no forman parte de la Unión Europea, pero forman parte de Europa, aplicaría un 19% de esos rendimientos o de esa imputación de renta que nos hace Hacienda. En caso de país de fuera de la Unión Europea, pues se nos aplicaría un 24%. Por ejemplo, en el caso de Ucrania o en el caso de Andorra, pues el porcentaje que se aplicaría es un 24. Si, por ejemplo, somos residentes fiscales en Francia y tenemos un inmueble en España, pues sería, por ejemplo, un 19. Por tanto, es importante El matiz de si tenemos un inmueble en España y lo tenemos a nombre de persona física, lo tengamos alquilado o no, es importante presentar el modelo 210, más que nada porque en caso de no hacerlo, Hacienda nos puede imponer una sanción y digamos que a veces la no presentación sale bastante más cara que el asesorarnos y el presentarlo cuando toca correctamente. Por tanto, si tenéis un inmueble en España y sois no residentes, contactad con nosotros y os asesoraremos.